Далі розглянемо, які зміни на рівні регламенту реєстру необхідно внести, щоб коректно працювати з геоданими. Почнемо зі змін на рівні моделі даних. Для використання геопросторових даних у реєстрі імплементовано спеціальний атрибут type дорівнює geometry для тегу column. Тобто при створенні або оновленні таблиці, коли ми вказуємо, які власне колонки ми додаємо в таблицю, нам потрібно додати колонку з type geometry. Це означатиме, що дана колонка зберігатиме інформацію про геодані, такі як точки, лінії та полігони. Щоб повернути з бази даних геодані реєстру, ну, власне, для відображення на карті, нам необхідно створити відповідний пошуковий критерій, в якому однією з колонок відповіді буде, власне, наша колонка з геоданими. Розглянемо приклад, як це виглядає у демо-регламенті. Почнемо зі створення таблиці з колонкою геоданих. Ось ми бачимо абсолютно звичайний кейс створення таблиці у дата-моделі. Єдина відмінність від звичайного кейсу – це використання для колонки Entity Location, власне, нашого Type Geometry, що вказує на те, що ця колонка міститиме геодані. Повернення даних з пошукового критерію так само виглядає ідентичним до всіх інших пошукових критеріїв, які і не включають в себе геодані. Ось ми бачимо приклад пошукового критерію, який використовує таблицю, яку ми щойно бачили, і повертає нам як одну з колонок Entity Location, що була налаштована нами як колонка з геоданими. Хочу зазначити, що в одній таблиці або в одному пошуковому критерії може бути лише одна колонка з геоданими. Інакше ми не зможемо їх коректно відобразити на мапі. Далі перейдемо до розгляду бізнес-процесів, які працюють з геоданими в реєстрі. Тут насправді немає взагалі нічого нового для нас, оскільки жодного спеціального розширення бізнес-процесів, призначеного саме для роботи з геоданими, немає. Збереження даних в реєстр відбувається через вже знайомі нам розширення Create та Update Entity in Data Factory. Відображення даних з реєстру на мапі відбувається через коректні налаштування на ю ай-формі. При збереженні в реєстр геодані потрібно коректно считати з розробленої форми та разом з іншими полями підготувати до запису у базу даних. Розглянемо приклад бізнес-процесу збереження координат з мапи у реєстр.
Ми бачимо дуже простий бізнес-процес. В ньому ми отримуємо дані з форми, яка містить мапу. Далі готуємо ці дані до відображення на підписуючій задачі, власне, для підпису, а потім готуємо для збереження у базу даних через відповідне розширення. Розглянемо скрипт, в якому ми готуємо дані до збереження у базу. Він насправді дуже простий. Тут варто лише звернути увагу на формування property Entity Location. Дані в цю property отримуються з мапи. І після цього ми просто використовуємо розширення збереження даних в реєстр. Детальніше структуру цього рядка, чому потрібно робити саме так, ми розглянемо трошки пізніше. Роботу цього бізнес-процесу ми розглянемо також пізніше, після того, як подивимось налаштування першої форми цього бізнес-процесу, де, власне, конфігурується робота з мапою у бізнес-процесі. При обговоренні роботи з геоданими у бізнес-процесах ми згадували необхідність коректної обробки даних, отриманих з мапи, у скриптовій задачі. В якому ж вигляді дані потрапляють з мапи у бізнес-процес? Вони мають вигляд JSON з обов'язковим полем Geometry, всередині якого вказується тип об'єкта, це точка, лінія чи полігон, та координати. Приклади ми можемо побачити зараз на екрані. І саме контент поля Geometry нам потрібно зберегти у поле відповідної сутності, яку ми будемо зберігати у базу даних реєстру. Відповідно, на рівні скриптової задачі бізнес-процесу нам потрібно отримати з форми значення property, в яку зберігаються дані з мапи, а потім отримати значення вкладеної property Geometry. Власне, у скриптовій задачі, яку ми розглядали перед цим, ми бачимо саме таку логіку.
Розглянемо також приклад Swagger, згенерованого для REST A P I дата-моделі, щоб ще раз зрозуміти, у якому саме форматі очікується збереження дані в реєстр. Відкриємо Swagger. Тут знайдемо endpoint збереження сутності з геоданими Entity with GeoType. Відкриємо приклад, і тут ми бачимо приблизний формат, у якому очікується контент геоколонки. Тобто потрібно заповнити тип, точка, лінія чи полігон, і, власне, точки, які входять у цей об'єкт.